Так, ну що, найголовніше зроблено, стартові пакети отримано. Залишилося тільки пробігти. У нас завтра дуже відповідальний старт, тому що стартує ще і найменший бігун нашої сім'ї, Солику. А ну помаши рукою. Ти завтра налаштована на перемогу?
Да.
Будеш бігти?
Да.
Покажи, як бігтимеш. Ну, я думаю, зрозуміло, хто завтра буде показувати клас у цьому місті. Думаю, що у нас конкурентів загалом і не буде. Як на двадцять один кілометр, так і на двісті метрів. Побачимо завтра зранку. Добрий ранок. Ну що, трохи більше години залишається до початку старту. За моєю спиною якраз знаходиться той самий підйом, який сьогодні наробить багато шуму і зламає багато чиїх планів. А якщо подивитися туди, то там якраз вибіги з набережної, по якій буде йти основний рух, і потім е, йти підйом наверх. Е, можна побачити, що вітер сьогодні доволі сильний, бігти буде дуже весело і схоже, що у нього є тенденція на зростання. Зараз не знаю, наскільки зрозуміло е, по деревах, але <laughs> мені звідси дуже гарно і видно, і відчутно, наскільки сильний вітер. Е, буду сподіватися, що, е, скажімо так, це не буде тією проблемою, через яку більшість людей е, втратить те, за чим прийшли, а саме отримати насолоду від, е, від забігу, від старту, отримати нові емоції. Ну і будемо рухатись вперед. Е, біжу назад до машини, поїду десь, стану так, щоб було зручно, і буду вже розігріватись та трохи роззирнусь на місцевості.
Ви не загубилися у часі. Отже, о дев'ятій годині у нас старт основної дистанції півмарафону двадцять один кілометр. Далі о дев'ятій тридцять старт десять кілометрів, о дев'ятій двадцять старт п'ять кілометрів.
Так, вже трохи пройшовся, стартове містечко трохи оживає. Вулиці потрохи перекривають, якраз я ще встиг проскочити, щоб тут парканутись десь поруч. Активно розігріваюся. Скоріше за все в камеру чути купу вітру. Це дійсно так. Навіть у центрі вітру доволі багато. Фух. Так що я замість гелю перед стартом трохи піджер вітру. Як біжиться?
I'm gonna try again. I won't let it.
Два кілометри позаду. Біжу трохи швидше, ніж запланував. Загалом біжиться легко, але як би це мене не поховало. Поки що біг, ніби звичайне недільне тренування, тільки що хекаю більше. А так, що маршрут, ну трохи людей ще є. А ось і набережна. Вітер фігачить в обличчя, дай Боже. вісімнадцять кілометрів, фінішна пряма, вітер скажений. Фух. По факту, якщо зараз гірку вдасться подолати, то побачимось на фініші. О, гірка позаду, шкутригаю до фінішу. Ну ось і все. Прибігли. Ну що, фініш позаду, все супер, мене навіть зустріла моя сім'я на фініші. Неочікувано вони мали е, прийти трохи пізніше, але виявилось, що відкриття сезону в ляльковому театрі сьогодні пізніше, тому прийшли одразу до мене на фінішну пряму. А фінішував навіть краще, ніж було. А, загалом деталі там і самої траси, забігу, і як біглось, вже потім розкажу в окремому відео. Але можу сказати, супер! Ось мій маленький бігун. Покажи номер. двісті п'ятнадцятий. Будемо готувати молодшу до забігу. Трохи порозважаємось, поїмо морозива. А, і, до речі, те, що забув сказати, це те, що а, зняв дві з половиною хвилини навіть із свого найкращого часу. Зробив це сьогодні за годину тридцять три з половиною. Фух, ну емоціями поділюся вже пізніше. Побачимось.
Дякую.
О, будь ласка.
Все.
Кінець репортажу.
А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Що чотириста метрів, вісімсот. І, будь ласка, без мого запрошення не заводьте дітей.
Давай, давай, давай! Давай, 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 давай! Давай, Соль, давай, давай, давай! Давай, давай! Давай, розвертайся, розвертайся. Розвертайся і побігли! Єй! Вперед, вперед, як стріла! <laughs> Біжи, біжи, біжи! Біжи, біжи! Вже трохи! Ого, яка у тебе медаль! Нічого собі, клас, я тебе вітаю!
Довольна? Да.
Супер, ти молодець! О, ці фінішні емоції.
Класно!
Тобі сподобалось? Будеш ще бігати? <laughs> Клас, ти умнічка. Ну все, набрала смаколиків?
Да.
Супер!
Лоліпоп? Добре.